Дай Боже здоров'я вам, святої неділі вас, благослови вас Боже на все святе і Боже. Дорогі українці, наші друзі з інших націй світу, єднаймось, Божі діти. Все більше в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навіки вічні.
Разом.
Переможемо.
Вітаю з Днем Святої Трійці! Бажаю благ земних повінця, добра і злагоди в родині та миру в рідній Україні. Хай Бог Отець вас опікає, життєвий шлях благословляє, втамує болі і тривоги, наблизить час до перемоги. Бог Син з Господньою любов'ю дарує радість і здоров'я, добробут і затишок в оселю, і дні заможні і веселі. А Дух Святий хай буде поряд, відводить лихо, зло і горе, від негараздів захищає і з честю крила розправляє.
І хай пречиста наша єдина Божа Мати упросить Бога особливій благодаті всіма святими, долучиться до молитов нас грішних, які були у храмах П Ц У, У Г К Ц. Прошу за це я, генерал-капелан УВР Boris Holodyuk, Павло Дністер, і щиро вітаю вас у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий у зелену неділю я даю вам, дорогі мої, з найкращими побажаннями з Франківська. Найперше ми дякуємо Богу за тих, які віддали життя, що ми мали змогу ще жити, праведні справи робити, щирі молитви посилати до Бога і вірити в нашу перемогу, сонячне воскресіння наших героїв. Най Бог пом'яне їх усіх, воїнів наших дорогих, а особливо тих, що саме четвертого червня відійшли у вічність, і людей мирних. Найкраще побажання вам, тим, які живі, послухайте відео совісне, яке я вам приготував у цьому дні.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тарифи, як у Європі, пише військовий Дмитро Калинчук-Вовнянко. Дожився Зеботва, виправдовуючи підвищення тарифів, почала цитувати мене. Бо саме я щодо виборів президента казав, що тарифи на електроенергію та іншу комуналку в Україні занижені, бо Європа платить набагато більше. І що я чув у відповідь? Я чув, платіть нам європейські зарплатні, а потім впроваджуйте європейські тарифи. Та якщо влада не може стримувати тарифи, нащо нам така влада, пригадуєте? Якщо підзабули, я нагадаю, що саме на таких гаслах Зеленський став президентом. Хоча в програмі кандидата Зеленського про зменшення тарифів не було ані слова, але пригадайте слова Зеленського президента, мовляв, вони знайшли схему, яка дозволить знизити тарифи зразу ледь не на третину. Було, знизили, а я й зараз можу повторити те, що казав у дві тисячі дев'ятнадцятому. Низькі тарифи – це не благо, це наше прокляття. Низькі тарифи дозволяють власникам найбільш прибуткових українських активів Металургія, хімія, А П К платити своїм працівникам копійчані зарплатні. А такі З П дозволяють не вкладати кошти в модернізацію виробництва. Як похідне, продуктивність праці пересічного українця ще до вторгнення була у десять разів меншою, ніж у Польщі та Литві, де тарифи, до речі, цілком європейські, а низька продуктивність праці – це низькі доходи всієї країни. Коло замкнулося. Рано чи пізно це коло доведеться розмикати, і ми про коботи про це криком кричали. Кричали ми і про те, що забезпечувати громадянам низькі тарифи Україна може лише влазячи в борги. Але Захід одного дня давати кошти перестане, і це, схоже, стається. І от тепер Зеботва заголосила, що а от у Європі. Милі, ми теж розповідали, як у Європі, що ми чули у відповідь від вас тоді, дивіться вище. І що тепер прокинулися, заголосили, проблеми тарифів не було б, якби влада всі роки перед вторгненням проводила реформи, які б зміцнювали економіку, якби створювалися робочі місця за солідну З П, якби серед іншого уряд інвестував у виробництво ракет і безпілотників. Хоча якби влада інвестувала в ракети і безпілотники, вторгнення не сталося б. Влада ж три роки грала в популізм, а тепер вона виправдовує підвищення тарифів апеляцією до Європи. Очевидно, тарифи вони піднімуть, а доходи громадянам більшими не стануть. Крім того, Вовнянко зазначив наступне. Владо, а ти на Україну працюєш? Ця влада зірвала забезпечення армії зимовою формою, власне зимою, тому українці зітхнули і купили форму самі. Ця влада прийняла закон, за яким за суперечки з командирами стали повноцінно садити, називаючи суперечки непокорою, але українці щепили зуби і це пережили. Ця влада не забезпечила фронт автотранспортом. Українці зітхнули і скинулися на транспорт від пікапа Б В до фоденів і дафів спільно з фондом Порошенка. Ця влада під час війни зберігає на посаді міністра оборони, чиє відомство купує яйця по сімнадцять гривень. Але українці знизили плечима і сказали, після війни розберемося. Ця влада під час гарячої фази війни обмежила військовим зарплатні. Українці стиснули зуби і продовжили боронити Україну з такими З П. Ця влада штучно обмежила ввезення в Україну головного трудяги Б П Л А коптера Мавік три. Обізвавши його весільним дроном, українці здійняли галас і примусили владу ввезення мавіків розблокувати. Ця влада під час війни пролюбила в Міноборони дев'ять мільярдів гривень. Українці знизили плечима і сказали, хіба ж то вперше? Зараз влада силиться обкласти волонтерів податком у двадцять відсотків на надходження. Українці. У мене одного виникає питання, ця влада українців дустом ще не пробувала? Недорога влада, як ти гадаєш, після перелічення всіх наведених фактів, чому у мене в коментарях регулярно з'являються думки, що ця влада не українська і що вона мріє Україну не захистити, а вигідно злити ворогу, але прокоботи заважають. Владо, що означають всі оці дії? Це дурість чи це зрада? Міністр не розуміє, що фронт тримається на волонтерах, то нафіг женіть такого міністра, хай ходить в прокуратуру і доказує, що він запропонував обкладати волонтерів податками з дурної голови, а не за підказкою Москви. Влада, я завжди вважав тебе некомпетентною і нетямущою. Заяви твоїх міністрів мені як бальзам на душу. Ти, владо, вкотре доводиш, що Шапітолій ніколи не стане Капітолієм, а значить, скоро підеш геть, мені на радість. Але йдеться про долю моєї країни, долю України, за яку я воював. Тобі, владо, клепки бракує збагнути, як тебе дискредитують твої міністри. Ну так не дивуйся, не дивуйся, коли Зеленську компанію називають симпатиками Москви, що працюють на шкоду Україні.
Тож діймо совісно проти зовнішніх і внутрішніх ворогів України.
В політиці був в дев'ятнадцятому році, він просто недосвідчений, там в чомусь не розбирається і так далі.
А це брехня. Ні, те, що він некомпетентний, це не брехня. Але брехня те, що він не усвідомлює своєї діяльності. Він дуже добре усвідомлює, що він робить. Коли відбувалася перша зустріч президента Зеленського з громадськістю, це була зустріч з фермерами, де вони хотіли зробити таку Зеленському теплу ванну, але тоді якраз вже антиукраїнські зелені слуги розпочали крокування до розпродажу землі і надр. І ми з друзями тоді розпочали формування протестів проти розпродажу української землі і надр. І на тій зустрічі саме наша умовна група насправді зупинила Зеленського, коли він виступив, і швидко біг, щоб не чути е, опонентів, тих, хто буде говорити проти. І, власне, ми зупинили, тоді відбулася розмова там з фермерами, потім була організована зустріч. Ну, це інше питання. Але, спостерігаючи за Володимиром Зеленським, тоді, от буквально в кількох метрах від нього, я можу чітко сказати, що він дуже добре усвідомлював ті аргументи, які йому говорили фермери. Дуже добре, дуже глибоко він це все розумів. Це була абсолютно свідома діяльність, і ця вся так звана земельна реформа і так званий ринок землі має дуже чітку стратегію, кінцевим завданням якої є обезземелення українського народу. Зеленський це усвідомлював, і це страшний злочин, тому що ця загроза, вона насправді не менша, ніж від московських танків. Просто вона така ніби невидима, така прихована і розтягнута в часі, її реалізація розтягнута в часі. Це перше. Друге, з цього моменту можна було дуже чітко зрозуміти, що не знаючи деталей, не будучи фаховим, не розуміючи там конституційного права, попри наявність там диплому університету там і так далі, Зеленський абсолютно свідомо робив все на користь ворогів України. Те ж саме блокування роботи Конституційного суду, який вже один раз проголосував за проект рішення. І цей закон ганебний про розпродаж землі повинен був бути визнаний неконституційний на підставі статті тринадцятої і чотирнадцятої Конституції України. І якраз для того, щоб не відбулося засідання, для того якраз і була в, в, насправді в незаконний спосіб заблокована робота Конституційного суду. Тобто це були чіткі дії. Далі. Питання війни, яке ближче і зрозуміліше всім. Коли тебе кращі розвідки світу, починаючи з середини листопада, попереджують, що буде напад, а ти ще десятого лютого в Херсоні говориш, ні, нападу ніякого не буде, Чонгар розміновується, білоруські дороги взагалі не блокуються, попри наявність там величезної кількості московської армії. Причому там дві дороги. Мені Військові фахівці дуже високого рівня ще в шістнадцятому році казали, що кожна з тих доріг білоруських блокується одним батальйоном, якщо час на підготовку. Тобто там мінування, там протитанкові рови, там ще щось, там вкопана техніка. Ну, тобто, якщо є підготовка, якщо є е, боєкомплект, то і там один батальйон може одну дорогу тримати проти значно переважаючих сил супротивника. А в перший день вторгнення московська армія дійшла до Києва. З Гостомеля бригада Нацгвардії була знята і шостого лютого переведена на Луганський напрямок. І Гостомель охоронявся фактично строковиками. І якби московський десант дійсно зміг розпочати висадку в Гостомельському аеропорті, то Київ насправді міг би впасти. двадцять п'ятого ввечері тероборона Києва, вже більше доби від вторгнення, більш ніж півтори доби від вторгнення, тероборона Києва не мала бронебійних засобів, якщо ви таке пам'ятаєте. Я це дуже добре пам'ятаю. І ну, це все не випадковості, розумієте?
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.
Разом ми сила. Вірим, буде наша справжня козацька християнська Україна, буде сонячне воскресіння героїв нам на допомогу. Пам'ятайте, що цього дня Пресвятої Трійці та був встановлений Страсний хрест України в Франківську у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Колись давно в Єрусалимі подія дивна сталася, Господь явив себе у силі, на землю Дух Святий послав, і учні, що зібрались разом, він Духом всіх нам охрестив, вони радіючи молились, народ розгублено глядів. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч з Христом підійме. У силу Божу зодягнувшись, усі апостоли пішли звіщати вістку про спасіння, людей до Бога привести. У чудесах знаменах дивних Господь себе там проявляв. О, любий брате, Сестро, нині, чи Дух Святий ти вже прийняв? Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч з Христом підійме. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч з Христом підійме. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч з Христом підійме.
Відчуймо серцями поклик Духа Святого, який має бути все більше поміж нами, Богу вірними доньками і синами. Щасливо! Вірмо в перемогу! З Богом! Слава Україні!